Усім привіт! З вами Stalker ReAktor. І зараз ми йдемо знаходити, шукати наш наступний артефакт легендарний з архіаномалії, яка називається мандрівні вогні. Знаходиться вона на затоні. Ось якщо карту віддалити, то ось так воно виглядить. Туди треба йти вночі, тому що вогників вдень не видно. Ось у нас на ігровому КПК час 23:26. І я думаю, що вже буде видно вогники. Підходимо до поля. О! І є наші вогники ось. І що це темніє екран одразу? Я думаю, що це дія аномалії. І ми зараз будемо шукати наш чарівний артефакт. Ой-ой, щось тут. Ага. Тут всі випромінення. Ну добре. Подивимось, де ми знаходимося взагалі. Так, десь ми тут. Ще кислотою дають ці вогники. Ну нічого. Ми пошукаємо тут. Я думаю, що аномалія тут така велика, але я думаю, що треба шукати десь під вогниками. Щось вони на мене летять чи що? Так, подивимось. Тут немає. Так, де я знаходжусь взагалі? Нічого не видно.
Пацани, шухер! Викид на носі!
Ви серйозно?
Забилися всі по норах у темпі.
Та не зараз. Дайте мені артефакт знайти. Бляха. І що тепер? Тепер сйобуємо, хто куди може.
Так. Викид на носі. О, як гарно. Так. Швидко, швидко, швидко. Тікаємо. Так. О, добре. Ми тут викид перечекаємо і повернемося до аномалії. Бо викид це нам не жарти. Добре, заодно подивимося, що у нас тут є. Так, що? Це не потрібне, не потрібне, не потрібне. Викидаємо, навіщо воно нам. Перекусимо.
Так, пацани, сидимо, не рипаємось. За бортом викид.
Добре. Добре, що хоч вдалося добігти до схрону, а то, я не знаю, мабуть би не добіг би, якби воно трошки далі було. А так нормально. Можна двері відкрити, перевітрити трошки. Так, що у нас там є на КПК? А, то ми не занадто далеко відбігли. Досить таки близько. Зараз викид пройде. Все-таки ніч на дворі, то ще підемо і все-таки, я думаю, ми знайдемо цей артефакт легендарний. Все-таки червоний.
Все, все, на волю з чистою совістю. Викид закінчився.
А, та й добре. Так, то ми повертаємося до аномалії. Колемо собі аптечку, бо щось ми тут трошки. Ось так. Ой, чудово. Може, якраз після викиду мені повезе і я все-таки його знайду. Ой, що це таке? Якісь... Так одразу.
Аномалія наче ввімкнулася зненацька. Наче її не було, а там хоп і є. Так, де ми знаходимося? Ага, добре. Так, тут немає. Ой, скільки вогників. Опа, а що це? О, що за дивна вода? О, то ми знайшли артефакт нарешті. Стільки лазити. Але супер. Добре. Де ми знайшли його? Ось він у нас заспавнився, ось на карті показую де. Так, час звідси вибиратись з цієї аномалії. Так, вибігаємо з цього поля. А то ця темнота вже діє на нерви. Фух, нарешті. Нарешті ми вибрались з цього поля, з цих мандрівних вогників. Зараз ще раз на це все подивимось. Здалека. Так, ось ця дивна вода. Випити її не вийде, але поки вона на поясі, і радіація менше діє, і рухатися якось легше. Лише ноги, буває, заплітаються. То вона діє як зменшення радіації і пришвидшення чи що. Артефакт досить цікавий, такий незвичайний, дивна вода. Добре, що не дивна горілка. <laughs> Добре, сталкери. Це все чудово. Радий був, що я знайшов. Дякую, що дивилися. І до нових зустрічей. А я пішов щось шукати для вас ще цікавенького.